Номер дев'ятсот шістдесят перший. Чи можна за допомогою лише цифр один і два скласти число, що ділиться на десять? А треба ще ж цифра нуль, вона повинна бути останньою. А тут немає такої цифри, то ні, такого числа скласти не можна. Чи можна за допомогою лише цифр один і два скласти друге парне число? Так, дванадцять. Можна. Третє. Чи можна за допомогою лише цифр один і два скласти число, яке кратне числу п'ять? Не можна. Нам потрібна або цифра нуль, або цифра п'ять, щоб вона була останньою. Ні. Четверте. Чи можна за допомогою лише цифр один і два скласти непарне число? Можна. двадцять один. Закінчується непарною цифрою. Номер дев'ятсот шістдесят два. За умови, що цифри в числі не повторюються, запиши найбільше чотирицифрове число, яке кратне числу два. Цифр всього десять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цифри не мають повторюватися. Чотирицифрове число повинне бути найбільше, цифри не повинні повторюватися, і воно має ділитися на два, тобто остання цифра має бути нуль, два, чотири, шість або вісім. А найбільше це повинне бути число, чотирицифрове. То ми подумаємо про гроші. Оце тут скільки грошей, наприклад, чотири тисячі більше чи п'ять тисяч. Так, треба дев'ять тисяч. вісімсот сімдесят шість. Оце найбільше парне чотирицифрове число, щоб цифри не повторювалися. А тепер п'ятицифрове число. Найбільше, щоб цифри не повторювалися, і ще воно було кратне числу п'ять. То останньою цифрою має бути або п'ять, або нуль. Ну, подивимося. Знову це буде вже дев'яносто вісім тисяч сімсот шістдесят п'ять. сімсот шістдесят п'ять більше, ніж сімсот шістдесят. А тепер шестицифрове число. Найбільше, щоб цифри не повторювалися, і воно має бути кратне числу десять. То тут нуль ми поставимо одразу. А тут так, як і було. дев'яносто, так, дев'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят. Отак. Дуже легко. Далі буде.